Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш інформаційний вечір продовжує програма «Про головне в деталях». І тему нашої сьогоднішньої програми визначило дві такі ключові дати, які ми визначали минулого тижня. Це День рідної мови і День народження Лесі Українки. Власне, про Лесю Українку, її внесок в розвиток української мови, про актуальність її творчості сьогодні будемо говорити з нашою гостею Ольга Деркачова, письменниця, професорка, докторка філологічних наук Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника у нашій студії. Доброго вечора, пані Оля.
Добрий вечір.
І глядачам нагадаю, що оскільки ми працюємо у прямому ефірі, можна телефонувати до нашої студії за тими номерами, які ви бачите на екрані, або писати коментарі на Фейсбук-сторінці Галичина ТВ. Будемо їх також озвучувати, і нам цікаво буде почути вашу думку. І в мене таке перше загальне запитання. Пані Олю, от як вам здається, за ці останні роки, особливо за оцей рік, який ми пережили, багато чого він змінив в українській свідомості, наскільки наше суспільство вже відійшло від цього такого стереотипного розуміння Лесі Українки як бідної, хворої письменниці, яка постійно страждала, страждала і ще раз страждала?
Ми відходимо, але, зрозумієте, все залежить від інтерпретації, тому що хворобу Лесі Українки не можна викреслити з її життя. Це справді була важка хвороба, це було кілька операцій. Були такі в неї періоди життя, коли вона не могла встати з ліжка. Тобто ми не можемо це закреслити. І, ну, тому що це було, і десь хвороба якоюсь мірою визначала її, Леся Українка боролася з цією хворобою, і це, відповідно, визначало і настрій її творів. Тобто це не можна, ну, зрештою, можливо, якби не її, от, власне, така, знаєте, тому що хвороба навчила її бути самотньою. Хвороба навчила її залишатися наодинці з собою, і Леся Українка читала. Леся Українка писала багато листів. І ми би не мали такої багатющої епістолярної спадщини, тому що з неї Леся Українка постає дещо інакше. От я би інше сказала, знаєте, не намагатися там шукати, які були старі стереотипи, з ними боротися, так, створювати нові, а просто читати Лесю Українку.
І нові створювати.
Тому що зараз є можливість читати те, що пишеться про Лесю Українку, читати її твори, читати її листи. І тоді у нас у кожного сформується такий свій, близький нам по духу образ Лесі Українки, тому що вона, як письменниця, була направду різна. Комусь будуть імпонувати її поезії, комусь будуть імпонувати її драматичні поеми, хтось буде співпереживати мавці з лісової пісні. Тобто це все буде дуже-дуже-дуже в кожного по-різному, тому що вона різна, але от, власне, саме читання письменника і про письменника звільняє нас від певних стереотипів. Ну, а від такого, напевно, що клішованого дочка Прометея, ну, ми вже майже <laughs> відійшли, хоча, знову ж таки, теж тут все, в принципі, десь і були якісь підстави її так і називати.
Власне, чим зараз хороші наші часи в тому, що ми можемо подивитися не вузько на письменника, так як нам пропонує, скажімо, ідеологія, так як пропонувала радянська ідеологія, ми можемо дивитися ширше, ми можемо дивитися під різними кутами зору, ми можемо не погоджуватися з тим, що є про Лесю Українку, ми можемо з цим погоджуватися, ми вільніші в пізнанні її, і тому, а коли є свобода, тоді немає стереотипів.
Власне, якщо говорити про мову, то Леся Українка, ми знаємо всі ще зі шкільної лави, що знала більше 10 мов, в тому числі і давні мови. А що, власне, от її розуміння української мови, українська мова як свідомий вибір і її внесок в розвиток української мови, наскільки ми можемо його, ну, визначити, виокремити, і наскільки він був визначальний саме для тої епохи?
Ну, Леся Українка і мова – це така унікальна тема. Так, і, до речі, багато говорять про те, що вона знала чимало іноземних мов, але при цьому не говорять, що вона ці мови, вона на них дивилася як на можливість, чим вони можуть прислужитися українській мові. Вона на них дивилася, на ці мови, як на засіб і можливість читання іноземної літератури і того, що можливості перекласти українською мовою твори іноземної літератури. Лесі Українці не подобались російські переклади. Їй взагалі не дуже імпонувала російська література, як вона казала, що вони в одному з листів, що вони пишуть сумбурно і взагалі не зрозуміло про що. І вони не можуть навіть змалювати якийсь елементарний психологізм нормально. І дуже важливо, що Леся Українка пам'ятала, хто вона і звідки вона родом, і яка мова її є рідною. Але зрештою це і не було дивним, тому що якщо згадати її маму, Олену Пчілку, яка робила все можливе, щоб в їхньому домі українська мова була в пріоритеті. Тобто вона була першою за замовчуванням. Всі, хто приходили до Косачів, знали, що українська мова в пріоритеті. І тому діти росли в україномовному середовищі. Скажімо, та ж Леся Українка і її брат, вони отримували, старший брат отримували освіту вдома. Олена Пчілка вчила дітей сама, так, вона була ректором, так, такого домашнього університету, тому що, власне, діти не мали змоги навчатися рідною мовою, і вона їм створила ці умови вдома. І вони читали українські книги, так, не було їх багато, але, в принципі, для тих, хто хотів читати, їх було достатньо, тим більше, що тоді ще не було розмежування дитяча, не дитяча література. В родині Лесі Українки читалися і твори Марка Очка, і Пантелеймона Куліша, і читалися казки Андерсена в перекладі Старицького. Тобто це все читалося і здебільшого, до речі, якщо подивитися на її листування, то воно здебільшого є українським.
Тобто вона писала листи українською мовою. Але для неї це не було набуте, для неї це було природнє, тому що вона так звикла з дитинства, і це дуже такий гарний показовий приклад виховання, яке повинно бути в українській родині. Українська мова, українська література, українська книжка з дитинства. Інші мови так, але в пріоритеті рідна мова, що і було у Лесі Українки. Ну, я думаю, що ми і всі зі школи знаємо, що їй ми завдячуємо слову «промінь», провесна, так, неологізмом, хоча вона в своїй мові вона дуже обережно ставилася до неологізмів, і вона використовувала народне багатство, якщо, знову ж таки, звернутися до її листів, апелювати, там є чимало фразеології, є прислів'їв, приказок, крилатих висловів, і вони такі, знаєте, становлять певною мірою мікс, тому що там є і французькі крилаті вислови, і італійські, і німецькі, тобто це ті мови, які вона знала, і десь польські, але коли вона думала, до речі, про викладання іноземних мов і перелічувала, які вона мови знає, то вона казала, що російською вона би не хотіла викладати. Тобто вона її знає, знає не гірше панночок випускниць гімназій, але вона би воліла не викладати російською мовою. Ну, наведу ще одну цитату ставлення Лесі Українки до російського. Цитата відома, але не знаю, чи звертали просто увагу. В «Боярині», скажімо, є такі речення, що через садок до рондока йдуть Перебійний і Степан. Молодий парубок у московському боярському вбранні, хоча з обличчя його видко одразу, що він не москаль. <laughs> От і є ставлення, і причому, до речі, в тій же ж «Боярині» ми маємо такий цікавий діалог Оксани з Ганною про імена. Що, мовляв, чому Ганна, опинившись в Москві, кличе, чому вона дозволяє себе кликати Аннушкою, чому вже не Івась, а Ваня, і чому вона має бути Оксана якоюсь Аксінією, а не Оксаною. Ось вам і є ставлення і є розуміння того, наскільки рідна мова важлива. Хоча у тогочасних мовних дискусіях Леся Українка участі не брала, але свою позицію вона висловлювала чітко.
А ми про мовні дискусії теж поговоримо, але, власне, коли ви кажете про ті книжки, які діти читали з дитинства, то я хочу нагадати, що це така епоха була між Валуївським циркуляром і Емським указом, тому книжки, ну, вони, в принципі, були заборонені, і діставати їх було дуже складно.
Так. Це була взагалі страшна доба, тому що, по-перше, ми не є самостійною державою, так, тоді в нас немає тих, скажімо, аспектів культурологічних, націєтворчих, які має незалежна держава і нація незалежної держави. В нас не було достатньої кількості, знову ж таки, українських книг.
Десь, скажімо, було загравання з імперською культурою, так, десь намагання пристосуватися, стати своїм там. Зрештою, у нас не було сформовано українського правопису, тобто в нас навіть цієї системи права, тобто у нас було чимало дискусій, кілька варіантів правопису, але єдиного правопису не було, і це все насправді було ускладнено. Я мовчу вже про мову викладання в школах і інших навчальних закладах, так, і оце доводилося жити в тому постійному меседжі, що такого її мови, так, язика, як українська мова, нема, тобто нема, не було, так, і бути не може, так, тобто, і ти в цьому живеш, і ти начебто є носієм мови, про яку всі говорять, що її немає, не може бути, але в Лесі Українки тут була дуже і дуже чітка позиція, знову ж таки, яку сформувала мама, родина і те оточення української інтелігенції, в якому вона перебувала.
Бути не може. А власне, оце її псевдо-українка. І ми розуміємо, що взяла вона його на честь дядька, який теж підписувався українцем, але це не було його головним його псевдонімом. Вона ж фактично взяла для себе це, ну, як маніфест. Наскільки це було тоді революційно в той час? Наскільки було поширено називати українцями, українками? Чи все ж таки ще дискусія була, хто ми там, русини, малороси, ще якісь інші визначення?
Ну, це було круто по-своєму, тому що, знову ж таки, в епоху Валуївського циркуляру, Емського указу письменниця вирішує, що вона буде Леся Українка. Ну, до речі, псевдо їй запропонувала мама Олена Пчілка, і так воно закріпилося. Я мовчу про те, що в п'ятирічному віці Лариса, Косач, яку називали Лосею, сказала, що вона Леся, і попросила називати всіх її Лесею. Ти говориш непопулярною мовою, так? Ти пишеш мовою, і десь, напевно, що теж тоді, як, знаєте, у нас зараз російськомовні блогери казали, я говорю російською, тому що, щоб більше охопити аудиторію. Російські співаки, українські співаки казали, я співаю російською, щоб мене більше почуло. Можливо, десь і вона такі закиди чула, що якби вона писала іншою мовою, то десь би вона була популярнішою, але вона тут була жорстка, вона могла, до речі, писати не лише російською мовою, але вона казала, як я говорю російською, але з акцентом, як українка говорить. Тобто тут теж такий гарний перегук, правда ж, і псевдо, і національної ідентифікації. Вона могла писати французькою, вона могла писати німецькою, вона могла писати італійською спокійно, але, власне, знову ж таки наголошу, що вона ці мови обирала як засіб для виведення української мови в статус європейської і виведення, зокрема, української літератури в статус європейської. Тому що не забуваємо, що Леся Українка одна з творчинь модерної драми.
І, до речі, щодо англійської, у нас зараз так англійська є доволі популярна, так, така must know, так. А в часи Лесі Українки англійська мова не була популярною. І Леся Українка сам, тобто це була та іноземна мова, яка вона вчила вже після французької, італійської, і вона в одному з листів казала, що англійська їй дається складно, але вчителька каже, що є здібності, і я таки її подужаю. Тому що вона наголошувала на важливості перекладів і говорила, що важливі переклади з англійської мови, а їх нема кому робити, тому що молодь не дуже охоче приступає до англійської, але, як вона казала, що молодь в її часи, вона вже відвертається потроху від російської преси, так? Тобто, бачите, з одного боку, начебто пресинг, але і такий опір ми чинимо, що намагаються вчити європейські мови, щоб власне кругозір і погляди виходили за межі російського колоніального дискурсу. Тобто це теж воно говорилося і воно визначалося Лесею Українкою як такі важливі моменти. І ще дуже важлива деталь, скажімо, що вона перекладала одну зі статей, в якій говорилося про ірландську мову і про її такий хиткий статус, тому що було засилля англійської мови, і десь Леся Українка вбачала оці аналогії. Українська мова в Російській імперії і ірландська мова в Ірландії. І, власне, там була цитата, яку вона теж переклала, що якщо письменник геніальний, то навіть якщо він буде відомим і буде популярним, навіть якщо він пише на найменш вживанішій мові. Тобто вона визначала, що головне письменницький талант, ну і, звісно ж, писання рідною мовою.
Угу. Дослідниця Віра Агеєва, зокрема, написала про Лесю Українку, що вона цілковито незалежна від російських впливів поетка. Наскільки це було можливо в той час?
Ну, як бачимо, це було можливо.
Так, от як це вдавалося? Якщо нам здається, зараз в сучасну епоху важко відмежуватися, ми багато говоримо, давайте відмежуємося від цього всього російського впливу, то як тоді це було можливо?
Розумієте, ми так сталося, що ми дозволили на себе впливати. І ми жили під російським впливом доволі тривалий час, ми це дозволили. І ми це дозволяли навіть після 2014 року, коли всім все стало зрозуміло і очевидно. Коли ми намагалися десь якісь речі або замовчувати, або вдавати, що їх просто немає. В Лесі Українки не було таких впливів. Оточення її україномовне, навіть якщо російськомовне, воно в спілкуванні переходило українською мовою. Переклади, для чого їй були переклади російської мови, якщо вона читала відомі романи популярну поезію, скажімо, поширену, вона читала мовою оригіналу. Ну, тобто їй не було потреби оцих впливів, тому що все те, що, скажімо, могла запропонувати російська література, для неї воно було не потрібно, тому що вона стояла вище, вона дивилася глибше, вона могла осягнути більше. Але в той же час вона могла оцінити обмеженість того, що пропонує та ж російська преса, пропонують ті ж самі російські переклади, чи ті ж самі російські письменники. І тому, коли ми зараз говоримо, що ні, та це неможливо відійти, ну так, важко, але згадаймо Лесю Українку, яка в Російській імперії, так, між отими указами, циркулярами, її родина, родина Косачів, родина Драгоманових, їм вдалося Старицьких тих же ж зберегти оцю унікальну національну ідентичність, за що вони потім в 20-х-30-х роках цим родинам українським шляхетним, звичайно, що згадалося під час репресій, розстрілів тощо.
Фактично рецепт, один з рецептів Лесі Українки, як відійти від російського впливу: вчіть іноземні мови, читайте іноземних авторів в оригіналі, слухайте тих же блогерів, не російських, а хочете англійських, чи французьких, чи американських.
Так. Так. Але бачите, ми зараз теж це усвідомили, і співаки у нас щебечуть українською, і ті ж блогери, і виявилося, що світ не валиться, що все можливо, якщо ти розумієш, що ти відповідальний за ту землю, на якій ти живеш, і ти відповідальний за ту мову, яка тобі дарована Богом. От і все.
Ви вже згадали на початку програми про мовні дискусії, які були в той час, в яких Леся Українка участі не брала, але мала свою позицію. Довкола чого були ці дискусії?
До того, якою повинна бути українська літературна мова, до того, яким повинен бути український правопис, тобто система правил, якими ми маємо послуговуватися. Ну і згодом навіть були дискусії, а може б то перейти на латинку, навіть такі десь були думки. І питання взагалі було в тому, що правописні системи вони були, але їх було багато. І, власне, йшлося про нормування. Леся Українка не брала участі в дискусіях, ну, тому що десь, ну, не те, що її це питання не цікавило, в неї була своя чітка позиція. І якщо вона не брала відкрито десь участі, так, в дискусіях, але її ставлення до цих мовних дискусій, воно є в її, знову ж таки, листуванні і до Павлика, і до Маковея. Коли вона, наприклад, говорила про те, що в українській мові, ну, тобто це не змагання діалектів, тобто не може перемагати один діалект, тобто це є природні, тобто це природній синтез діалектів. Так само вона розуміла, що мають десь бути, скажімо, і запозичення. Тобто ми Мова, вона розвивається, вона запозичає з інших мов, це є нормально. Що вона ще відстоювала принципово, тут вона казала, що вона жорстко, радикально відстоює фонетичний принцип правопису. Тому що у нас є взагалі кілька так можливих варіантів правопису, тобто це фонетичний, це, скажімо, історичний, історичний, наприклад, більше властивий англійській мові, коли ми пишемо слово так, тому що склалося історично. У нас є теж кілька в мові варіантів, але для української мови більше характерний принцип фонетичного написання. Тобто він передбачає, що як ми чуємо, так і пишемо. І так воно, в принципі, і є. І от, власне, за часів Лесі Українки були дискусії, що, можливо, частину слів варто, тобто, лишити одним з таким важливих історичний принцип. І вона казала чітко, що вона за фонетичний принцип, тобто той, що ми як чуємо, так і повинні писати. І, до речі, вона сказала, що їй, ну, в одному ж таки листів, що, наприклад, між іншим і іншим вона вибирає інший. Скажімо, щодо губних приголосних, оцих б, п, в, м, ф, що вони мають вимовлятися, ну, тобто і не тільки вимовлятися твердо, відповідно, це має бути відображено, вони вимовляються твердо, це має бути відображено на письмі, тому що, скажімо, якщо там не буде апострофа перед оцими я, ю, є, так знаємо правило апострофа, то тоді це їх наближення буде, тобто їх писання буде наближене до російського написання. Тобто навіть тут, бачите, якось, ну, тобто, вона, я думаю, знаєте, от ми з вами зараз говоримо, я думаю, що вона чітко розуміла те, що нам почали потім нав'язувати про братні мови. Вона чудово розуміла, що кожна мова, вона є сама по собі унікальна, ідентична, і не треба шукати близькостей там, де їх немає. Так само, власне, вона зазначала, що деякі, тобто писання, тобто правила орфографічні, якщо ми їх не випрацюємо, то, ну, тобто наше написання слів буде таке, як в російській мові, а нащо воно нам таке, якщо ми так не говоримо. Тобто десь от якось таким чином.
А щодо латинки, тому що ця дискусія про перехід на латинку, вона і в наші часи так час від часу виринає.
Ну, вона зринає, я пам'ятаю, коли з'явилися мобільні телефони перші, там не було кирилиці. Так, тобто там була латинка, та.
І ми всі писали смс-повідомлення латинськими літерами.
І ми писали всі смс-повідомлення латинкою, тоді теж, я пам'ятаю, зринуло, навіть виходило кілька альманахів латинкою, що, мовляв, ну от ми ж так от пишемо латинкою, і от можна би було писати далі. Ну, десь теж частково, ну, але у нас є своя традиція письма, так, у нас є от ця свічечка, так, літери «Ї», як Малкович писав. І чому ж, власне, тут важливо не вихлюпнути, <laughs> так, і дитину з купелі, тому що якщо є наші унікальні тобто речі, то для чого ну, від них відмовлятися? Тому що якщо перейдеш на латинку, ти щось втратиш обов'язково.
Ну, хоча б цю літеру «Є», яка є унікальною.
Так, звичайно.
Щодо фемінітивів, ще одне, я згадую просто сучасні літературні дискусії, я думаю, ви теж постійно їх бачите. В ті часи це була актуальна проблема, чи такими питаннями не цікавилися?
Знаєте, я не знаю, чи це була проблема, скажу чесно, тому що не було фейсбуків і не було цих всіх дискусій, але я тішуся, знаєте, що фейсбуки, інстаграми – це явище минуще, а словники, книги, воно є більш триваліше в часі. До чого я веду, що фемінітиви – це не є новітнім надбанням новітньої української мови. Фемінітиви у нас були, але нищилися люди в 30-х роках, нищилась правописна система, нищилися фемінітиви. Хто мені не вірить, може подивитися тогочасні словники, вони є в відкритому доступі, просто відкрити і читати слово за словом, і ви будете подивовані, скільки ви там фемінітивів знайдете. І так, частина з них нам буде не звучати, але вони були. І, власне, коли наш український правопис, нашу скрипниківку затаврували, так, піддали її нищівній критиці, що вона буржуазна і ще якась там, якась там, якась там. Йшло все на зближення з російською мовою, то тоді десь фемінітиви почали поволі зникати. Чому? Тому що фемінітиви, вони не є типовим явищем для російської мови. От вам ще одна відмінність. Там фемінітиви, вони не є так часто утворювані, як, скажімо, у нас в українській мові, і мовні засоби у них не такі, скажімо, щоб їх утворювати. От, ну, і так вийшло, що десь було якесь таке певне <clears throat> замовчування, але знову ж таки ми завжди ми говорили завжди лікарка, так, вчителька. Ну, це ж теж фемінітиви, просто, ну, можливо, ми не знали, що вони <laughs> називаються фемінітивами, так, більша частина людей. Але воно є так і зараз. У нас жінки заходять в нові професії. Відповідно, виникає питання, як їх назвати.
Ну і виникають нові професії постійно.
Так, і виникають нові професії, і якісь фемінітиви нам одразу окей, якісь нам десь потрібна мовна практика, знаєте, так, щоб вухо звикло до їх звучання. Але це все поволі, поволі, поволі воно все буде. А кажу, хто дискутує, що роблять з українською мовою, ну, мова розвивається, вона має право розвиватися, вона має право бути, <clears throat> і вона є, але знову ж таки кажу, подивіться в словники початку ХХ століття, і там знайдете чимало кількість фемінітивів.
У нас залишається трішки більше 5 хвилин. Я наостанок хочу запитати вас про творчість Лесі Українки. Я думаю, що ви, напевно, в цей час теж думали, що переосмислювали, можливо, якісь її твори. Які з них зараз стають особливо актуальними?
Та Леся Українка, якщо говорити, вона і не втрачала десь актуальності. Напевно, що зараз ми більше звертаємося до її листування, бо в листуванні чіткіше десь означена її громадянська позиція, бо текст, він залежить від інтерпретації того, хто читає. А в листах, тобто тут ти вже не проінтерпретуєш, тому що є Лесине слово як громадянки, як письменниці, як жінки, так? І, скажімо, і питання зради, так, на полі крові, і, скажімо, та ж бояриня, так, тобто відбувається у нас постійна реактуалізація, повернення до цього. Ну і Лесина поезія, куди ж без її слова, так, куди ж без того розуміння, що, на жаль, слово не завжди є твердою крицею, так. І її «щоб не плакать, я сміялась», скільки ми разів вживали це слово, так. І, скажімо, її поезія про дух лицарства, а це було такою одною з домінантою її поезії, оця героїка, оце, власне, постановка на п'єдестал того, хто боронить свої інтереси, захищає свою державу, захищає те, що повинен захищати. Воно все є. І, власне, тому десь, але зрозуміло, що з урахуванням того, в якій ситуації ми зараз є, і що це ситуація війни, то мені здається, що вся наша українська література, вона сприймається десь інакше, так? Ну, а фраза «хто не жив посеред бурі, так, той ціни не знає силі», то теж вона отримала абсолютно десь інше звучання і забарвлення. Але добре, що ми повертаємося, що ми перечитуємо і ту ж таки «Бояриню», де Леся Українка це дуже гостро поставила нерозуміння, конфлікт, і дуже гостро звучить проблема конфлікту і неможливого порозуміння, скажімо, між російським і українським, власне, в культурному, в політичному аспектах.
Ну, бояриню все ж таки, напевно, дуже багато людей і в школах вивчали, і так читали, але все ж таки, як виявилося, не готові були дійсно зрозуміти, що це може бути настільки буквально в нашому реальному житті, отаке непорозуміння.
Так. Ну, ми завжди думаємо, що письменники перебільшують, що це вигадують, перебільшують, а потім, коли опиняємося в такій ситуації, думаємо, та вони ж, виявляється, ще й применшували, так, тобто, та, тоді і ж не дивно, ну, тобто, і «Бояриня», вона ж була заборонена довший час, так, ми її не читали, тобто знали, що десь є такий твір, але ми його не читали.
Чи так, це вигадка, так.
Але тут, коли ми говоримо про національне в Лесі Українці, то важливо й говорити про європейське, тому що вона піднесла українську драму, одна з тих, хто піднесли українську драму на рівень світової. Вона заговорила про ті теми, про які в українській літературі до неї не говорили. Тобто це теж дуже і дуже-дуже важливі моменти. Тобто ми от повинні, так як Леся Українка використовувала інші літератури, інші мови, що вони можуть дати українській мові. Тобто ми маємо розуміти, що наша українська письменниця – це є письменниця світового рівня. Тобто не лише українського, а світового. І це треба розуміти і це треба знати.
На вашу думку, буде можливий, можливо, він вже є, цей інтерес європейських дослідників до творчості Лесі Українки? Ми бачимо, що відкривають вони зараз українську літературу.
Так.
Наскільки Леся Українка може бути цікавою зараз сучасним європейським читачам?
Ну, я думаю, знаєте, як то кажуть молодь, що коли вони відкриють, вони прозріють, <laughs> так? Тому що справді драма рівня європейського, і головне — хороший якісний переклад. Так, тих же ж драм.
Тобто назад перекладати тепер на французьку, на німецьку.
Ну, тепер з України, так. І, власне, тому що за умови хорошого перекладу і, тобто, ці постановки, вони тих же ж її драматичних поем, тобто осмислення, воно цілком можливо, тому що Леся Українка, вона, її творчість – це синтез національного і загальнолюдського. Взяти ж її, скажімо, тема християнства, тема релігії в її творах, чи тема, скажімо, страждань, так, людини, тема переживань, тема розуміння, де я, що я, чому я. Чи, скажімо, як у «Блакитній троянді» тема, скажімо, божевілля наростаючого і ті емоції, які переживають персонажі. Тобто це все є, і воно, знаєте, воно поза часом. І в наш час воно звучить гостріше, воно звучить ще болючіше, і я думаю, десь і європейська культура десь оце відчитає цю болісність, яка звучала в творах Лесі Українки.
Дякую. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю глядачам, що нашою гостею була Ольга Деркачова. Нагадаю, що говорили ми про Лесю Українку, про українську мову, про українську літературу, про те, чому важливо читати, перечитувати наших письменників і що нового ми зараз можемо там знайти, що надихатиме нас і на те, щоб боротися, і на те, щоб ставати кращими. Програма «Про головне в деталях» завершується. Зараз пауза на програму «Вісті». Знову побачимося в цій студії о 19:15, тож не перемикайте.